Всім привіт! Хочу показати виконане чергове замовлення. Отакий айкуті. Дренажний отвір. Це капклена у нас. Пропитка Danish Oil. Так, все плотно заходить, чітко. Тепер сам клиночок. Так, це такий ламінатик. Тут іде Х В Г через нікель, Р К Х В Г. Клиночок продано Сергія. По параметрах. Клиночок ось так. триста п'ятнадцять на тридцять і по товщині шість і два міліметра. Ось такий красень. Ціна даного виробу одинадцять тисяч гривень. Всіх зацікавлених прошу приватні повідомлення. Гарного дня!